Всім доброго дня! Сьогодні будемо складати кубик два на два. Дивіться, у тому відео, яке було предыдуще, ми складали кубик три на три. І чого я казав, легше, ну, моє мнення, що навчитися складати три на три, потім два на два. Дивіться, беремо кубик три на три і два на два і дивимося на його. Що сам собою являє кубик два на два? Дивіться, це, якщо ми беремо кубика три на три, це тільки ось до одне угло, два, три, чотири. Це той самий кубик три на три, тільки без хреста. Якщо ми навчилися складати кубик три на три, і ми знаємо, як заповняти ось ці угла, то це просто ми заповняємо ось цього верха угла, без ніякого хреста. Тоді, коли ми тут перевертаємо, ми перевертаємо і тут. І тут, виходить, попадає така комбінація, що угла не сходяться. І ми їх ставимо, ці угла, таким методом, як тут, і вони все одно не стають на місці. То приміняється такий ход, як ми у хрестові міняємо кольора. Ото, якщо ми е, е, крутимо і не виходить, ми робимо таку комбінацію, як ми міняємо у хрестові тут кольора, оці во, ось вже в жовтому, і пробуємо опять, тоді воно йде. Зараз я все покажу. Дивіться, розкручуємо. Так. Дивимося як. Є в нас одна біленька сторона. Все, значить, до неї будемо пасувати. У нас іде що? Біле, красне, зелене. Дивимося, де в нас є яке зелене. Ось до, красне у нас є. Значить, ось до беремо як. Дивіться, все, тут совпало, значить, пасуємо, що синє шукаємо, де біле і синє. Ось до воно. Так. Це само, само стало на свої ці. Зараз тільки одне закладемо і все. Дивіться. Так. От ми склали один ряд. Е, давайте ще раз розкрутимо і покажу поочередно, як що робиться. Опять беремо. Ось до у нас є одненька біла, красна, синя. Дивимося, де вона. Ось у нас синя. Значить, ми ставимо цю штучку сюди, треба поставити. Ставиться вона так. Зміщуємо донизу. Повертаємо і знову донизу, бо кольори не сходяться. Ще раз цю саму комбінацію. І вже дивіться. Все, стало. Але поки ми це ставили, то у нас автоматично стала і ця. Остається тільки одне угло. Тут буде все просто. Якщо ми повертаємо, бачите, зелений тут, значить вона за один раз стає. Все, сходимо. Тоді так само, як то, перевертаємо до, до гори. І нам треба скласти, щоб було Хай навіть зверху будуть не жовті, але щоб були ці на своїх містах. Ось до у нас тут, а на своєму місці, ну просто вона розвернута. Значить, це хорошо. І так, як ми у цьому кубіку робили, ховаємо його сюди. І провіряємо. Дивіться, тут совпало, тут совпало, тут совпало, тут совпало. А буває, не совпадає. Я зараз перекручу і вам покажу, як буває. Дивіться, зараз у нас ось один кубик совпадає. Я тут їх розвів і пробуємо складати. Складається так, як у три на три угла вставляється вверх. Дивимося, що у нас тут совпало, а тут не совпало. Значить, ще раз робимо цю операцію. Дивимося. Совпало, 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 совпало. Ну, все тоді, але буває, що крутиш раз, два, три, не попадає. То треба буде робити ось таку комбінацію. Піднімаємо біле доверху, ставимо його сюди. Опускаємо це назад. Ставимо біленьке сюди, тоді піднімаємо і вже ставимо на місце. І під, підставляємо. Так, тут зійшлося, тут зійшлося, тут зійшлося, тут зійшлося. От, виходить, такою комбінацією переворачуємо. Значить так. Ставимо на місце угла, так само, як і тут. Вибираємо до в нас угло. Починаємо з цього угла. Беремо раз, два. Ставимо на місце. Раз, два. Не, не, не вийшло. Не вийшло. Раз, два. Раз, два. Нема. Ще раз. Все. Совпало. Значить, прокручуємо следующее. Следующее чітко. Значить, його минаємо, но не задержимо. Провертаємо ще, беремо це угло. Вліво, донизу. Назад, назад. Не попадає. Вліво, донизу, назад, назад. Нема. Ще раз. Вліво, донизу, назад, назад. Нема. Вліво, донизу, назад, назад. Є. Прокручуємо на це місце цю. Вліво, донизу, назад, назад. Нема. Вліво, донизу, назад, назад, нема. Вліво, донизу, назад, назад. Ще раз вліво, донизу, назад, назад. Все. Повертаємо, от тобі зложене. От через що я говорив, що якщо ви научите складати, вас, ви складете цього тупо автоматом. І вам буде легше йти. І взагалі, в дальнішому, що пояснюю. Кубики, які мають непарне число, вони складають, ось дивіться, якщо вже йде в нас кубик чотири на чотири, там йдуть, йдуть, кроме формул, називаються вони по-научному паритети. Паритети.
От кубіку п'ять на п'ять паритетів немає. Бо тому що тут зафіксовані центра, тут центра не зафіксовані. Їх треба запоминати кубіка, де вони з заводу були, і все. От кубік шість на шість, він теж складається з паритетами. сім на сім без паритетів. Но коли складаються оці ребра, буває, приміняєш технологію паритетів. Так що починаємо приблизно, хто хоче з двох на два, іде тоді до три на три. Хто хоче три на три, потім перейшов на два на два, вже автоматично склав. Тоді йдемо далі. Так що дивіться, кому сподобалось, пишіть в коментарях, будемо складати далі. Всім пока.